Друзі, рада вітати вас на телеканалі 6 соток в передачі «Город Перемоги».
І я теж радий вас вітати.
Ми сьогодні розкажемо вас про таку рослину, яка може, ну, одна з найулюбленіших наших садових рослин. І прикро, що зараз така історія неприємна з самшитом виходить, що всі позбавляються самшиту.
Ну, ти з неприємного починаєш. Навпаки, давай розкажемо, яка це чудова рослина.
Да, добре, розкажемо.
Зелененька, густенька. Ну, і головне, що вона зимує у нас. Самшитів взагалі я прочитав 30 видів, але лише один зимує в Україні. І от цьому самшиту вже років 20, мабуть. А він живе, зимує і все йому добре.
Да, так і є. Да. І насправді самшит дуже красива і дуже пластична рослина. Вона чудово піддається формуванню. Ви, може, подорожували і бачили, як в якихось європейських садах такі дорослі самшитові зарості, яким уже по 50 років, і з них формуються всілякі там такі фігури.
Ну це Таїланд, там слоників різних, <laughs> жирафів.
Ти знаєш, насправді самшит це от рідко так трапляється, але самшит – це суто європейська рослина.
Та ти що?
Да, вона розповсюджена в лісах, тобто це природня рослина.
На півдні, да, я знаю, на півдні Європи багато його.
Да. І згадаємо, ну, я не знаю, всі значимі такі палаци, замки,
Віландрі
і не тільки. Там завжди був присутній самшит, тому що це рослина дуже давня, улюблена. І ми, коли подорожували, нам вона дуже сподобалася, і ми навіть і не знали, що вона у нас зимує. Насправді, 20 років тому ще вона так не...
була доволі екзотичною.
Да, і не багато людей її заводили, тому що вона підмерзає.
<laughs> Да.
От.
Але от те, що ми бачили в Європі, от там такі візерунки, такі лабіринти, такі фігури з неї зроблені.
Да. А який запах від неї? От суто такий, ну, суто
Ви відчуваєте запах?
південний, такий он, Ну, просто нагадує це знойне літо. І, коротше, ми завели у себе самшит. Я сказала, що він приживається у нас дуже легко. Ми його купили отакими малесенькими кущиками, і я його стрижу нещадно.
Малесеньким.
Він уже міг би бути отакий. Але тут є такі.
От покажи приріст.
Да.
Оце тільки весінній приріст, а ще буде осінній.
Да, оце приріст. Да. Тобто його можна тримати в такій формі і в такому розмірі, як вам подобається. І він на це відповідає з вдячністю, тому що дає більш пухнастий кущик, більш розгалужений.
Да. Гущений. Ви на це поки не дивіться, бо це весняний приріст, ми його ще не чіпаємо. От коли закінчиться весняний приріст, ми тоді проводимо формування, і тут буде така от еліптична фігура, еліпс, ну це як яйце, коротше кажучи.
Да.
І от тут проміжки, насправді між ними є проміжки, їх можна спокійно вистригати, і самшит все це переносить.
Ну,
В інших там місцях у нас три місця є, де цей самшит, там вони суцільною стінкою, таким живоплотом стоять і теж виглядає дуже імпозантно.
да, із них формують і кульки, і колони, і дійсно живопліти. І я ще раз кажу, що вона невибаглива рослина і дуже вдячно відповідає на ваш уход.
Невибагливо. Да, саджати дуже просто. От посадили в нормальну садову землю, не кислу, не лужну, поливаєте нейтрально, да,
Нейтрально, нейтрально. Треба зауважити, що він любить нейтрально, не кислу. Ви просто уявіть собі, де він росте. От в Італії, в Іспанії, яка там почва? От там вона ніколи кислою не буває. От таку почву треба йому і зробити ґрунту.
ґрунт. От. І поливати її, ну, перший рік, два, можливо, ви самі будете бачити. А цей ми вже й забули, коли ми його поливали.
Актуальна це рослина, особливо в нашому змінному кліматі. Ми зараз в садах маємо садити такі рослини, які не потребують поливу, тому що води стає все менше і менше. Ну, просто і шкода витрачати воду на ті рослини, які прекрасно ростуть і без поливу. Так самшит – це одна з таких рослин.
Тобто, дуже ми радимо вам завести ці самшити у себе в саду. Мені тут можуть зауважити.
Але є одне але.
Да.
От тепер про небезпеки.
Ви знаєте, дійсно, просто трагічна, можна сказати, історія спіткала самшит. Тому що от ми на своє око бачили цю страшну картину, коли цілі плантації самшиту, які формувалися багато років і багато десятиріч, і начебто в таких містах, де є уход, де є догляд, де, ну, не знаю, ні в чому він не знає відказу, і він просто вщент пропадає.
Ну, це місцевий зеленбуд, тільки він винен в цьому.
Да, ну я не знаю, навіть я не придумаю тієї причини, чому там не борються з шкідником, який от знищує плантації самшиту.
Ну, ти знаєш, ну, по-перше, цей шкідник несподівано з'явився.
А
Ми випадково теж про нього дізналися через друзів у Фейсбуці.
він з'явився в 17-му році, в 2017 році, тобто відносно недавно.
Да.
З'явився він з Китаю, <laughs> як всі віруси. От. Але ми не про віруси, а про шкідників зараз розмовляємо.
Яка називається
І цей гад називається гадіна, <laughs> огнівка самшитова.
гадіна. Це така гусінька, яка просто зжирає самшит, і він просто починає сохнути.
За тиждень весь можна втратити от всю цю плантацію. Якщо не побачити перші ознаки і втратити цей момент. А перші ознаки це ви ж гуляєте по саду, і ось побачили, що на кущі з'явилася така, наче воронка з павутиння. І ця воронка, таке павутиння, це перша ознака того, що у вас завелись спочатку метелики цієї огнівки.
Ну да.
Потім вона відкладає гусіні, і ці гусіні, от саме вони зжирають все, тому що їм треба наростати, живитися, і вони дуже швидко от з'їдають листочок, вони його просто висмоктують начебто і з'їдають, і рослина втрачає
Габітус.
Ні, не габітус навіть, а втрачає джерело, з якого вона отримує хлорофіл, і все.
Ну, коротше кажучи, вони жовтіють. От як я коли...
Вони жовтіють, іначе склеротірують. Тобто листочки стають як папір.
Да.
І все це ще вкрито внизу екскрементами цих гусениць. Коротше, це жах.
Ну, і звідси який висновок?
Висновок такий, що можемо і маємо зберегти свій самшит, але до цього треба докласти деякі зусилля.
Неправильний висновок.
Неправильно.
Да. Висновок такий, що треба не лише працювати в саду і на городі, а й гуляти.
Да, точно, точно, точно.
Щодня гуляти. От ви тоді будете любуватися і відразу помітите, якщо щось не так.
Да, це так.
От не заривайтеся на грядки, на кущі, на все, що завгодно.
Це так, дійсно.
От, треба гуляти. Бет Шато відома <clears throat> на весь світ. Чи це інша?
Дизайнерка. Ну, я не знаю, Бет Шато, да, вона кожного ранку виходила на свій сад, да, і обов'язково робила променад.
Ні, а перед нею була. Перед нею. Да. Ходила, зранку гуляла, робила променад, а потім своїм садовникам роздавала завдання.
<laughs> Вказувала, да.
А тут в даному випадку ви самі собі будете <laughs> завдання задавати.
Да. Ну, друзі, нарешті я скажу, як я знищую цю огнівку самшитову. І так, що у мене все ж таки, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, самшит живий.
Тьфу-тьфу-тьфу, да. От таке красиве.
Що я роблю? Ну, по-перше, дійсно, треба помітити цю першу ознаку, що з'явилися метелики. Але це ще не той момент, коли ми маємо взяти в руки
Пирскалку
пирскалку, да, і вийти проти цього ворога.
і пирскати.
Тому що метелики насправді, вони більш небезпечні тим, що вони дають цю гусінь, і вже гусінь з'їдає. І знаєте, от всі ми любимо насправді профілактичні обробки. Так от в цьому прикладі, да, в цьому випадку, да, профілактичні вони вам нічого не дадуть.
В цьому випадку
Не треба застосовувати важку зброю да, проти того шкідника, який ще
артилерію.
Не з'явився.
буде тільки... Да. От. Але після того, як ви от помітили, що є та така павутиння, ви кожного дня майже проходите і отак шарудите цей кущ. І коли у вас буде багато метеликів, які в цей час будуть вилітати, ви вже розкриваєте цей кущ і дивитесь. І коли ви побачили цю гусінь, от тоді беріть в руки оприскувач, дістаєте такий препарат, який називається кораген, і згідно інструкції дієте, оприскуєте ці самшити. Цікава історія про цей кораген. Виробник її заявляє як боротьбу проти колорадського жука. Але я кожного року обробляю самшит різними препаратами. Чому, ви знаєте, щоб ці шкідники не пристосувалися до відповідного препарату.
Не адаптувалися.
Огнівка має насправді ну, в наших умовах три стадії, ну, три стадії розвитку. Це ця бабочка, потім гусінь, потім кукла, лялечка.
Куколка. Спочатку лялечка, а потім гусінь.
І для того, щоб ну, такі завзяті садівники, вони все обробляють, я не знаю, 4-5 разів. Ну, я не з таких, чесно кажу.
Ми не встигаємо.
Ми не встигаємо, ні. Ми намагаємось все ж таки зробити свій сад, щоб його і пташки любили, і бджілки, щоб це нічого не шкодило. І тому зводимо обробки до мінімуму. Тому я вважаю, що краще обробити один раз, але кожного разу іншим препаратом я його підбираю. І от як я прийшла до цього корагена? Я дивлюсь, що у нього він ну, заявлений проти колорадського жука. І дивлюсь, тут є активна речовина, яка діє. Бачу, що ця активна речовина насправді розроблена для боротьби з огнівкою соняшнику. Це коли от такі промислові плантації наші обробляються цим препаратом, все. Потім я дивлюсь, що ця огнівка сонячна і соняшникова, і огнівка ця самшитова – це лускокрилі, обидві ці огнівки.
Самшитова,
І я родичі, да.
тобто родича.
Тобто, якщо воно сильно впливає і знищує огнівку соняшникову, то вона буде, напевно, знищувати і самшитову огнівку.
І сюди.
І таким чином в цьому році я буду обробляти корагеном. Кораген ви маєте у себе мати в саду і в городі, тому що він, якщо ви садите картоплю, він просто необхідний для боротьби з колорадським жуком.
З колорадами, да.
Городники знають, що і баклажани зжирає. Буквально от висадиш ці баклажани, вони, у мене так було вже, за 3 дні не побачив перший там жуків, і за 3 дні немає цілої грядки баклажанів. Тобто обробляємо і картоплю, і баклажани цим корагеном. І я вам дуже раджу обробляти і самшит цим препаратом. Я дуже вам співчуваю, якщо ви
Не обробили.
втратили, не обробили і втратили кущі, але скажу так, що у вас є шанс, тому що якщо ви не дали зовсім зникнути своєму кущу, і у вас залишилось хоча б, ну я не знаю, 20-30 сантиметрів живої тканини, обріжте все це пошкоджене, обріжте. Воно дасть вам приріст, і через 2-3 роки ви будете мати ті самі кущі, які ви втратили. Самшит просто чудово відгукується на обрізку, він росте швидко і все. Єдине тільки те, що коли ми хочемо, щоб наростити зелену масу, чим ми підживлюємо?
Чим?
Чим? Ну, ти скажи.
Ні, я не знаю. Я нічим не підживлюю.
Ну, зазвичай ми хочемо підживити азотними добривами. Так от в цьому випадку цього робити не можна.
Це для зелені.
Чому? Тому що у вас рослина ослабла, і ви їй погони зелень, вона і так слабка, а то взагалі їй буде не калійно-фосфорні, правильно, це дає їй силу на стебла, на корені, корені міцніють, дають поштовх розвитку рослинки, і вона у вас, ну я не знаю, вона у вас відновиться, от буквально за один сезон вона вже буде приваблива.
А погони зелень? Угу. Тобто калійно-фосфорні треба. Угу.
Вона не буде така велика, як на початку, але за 2-3 сезони вона принаймні отак от точно відросте і буде у вас.
От ти знаєш, що ми забули сказати, що в Європі є монастирські сади, де оцим лабіринтам самшитовим по 500 років.
Да.
От воно, здається, неможливо, а от воно <laughs> зафіксовано в літописних джерелах, що це 500 років.
Да, да. Да. Ми спеціально питали, це 500 років саме композиції, ну тобто геометрії цієї посадки, да, чи ні?
Що підсаджують, висихають, да.
А вони кажуть, ні, насправді саме кущам стільки років. Ну, не знаю, от ми ж знаємо про оливу, що вона живе, може, і 200.
Да. Ну, до 2000 років, як в Ізраїлі, оце Гефсиманський сад, да, ну він відновлюється, мабуть.
Ну, да, кажуть, да, що ця справжня.
Півонії десь в Китаї там щось сотні років живуть.
Да, да, є таке.
І самшит 500, а в природі, я прочитав, що в природі є дерево, там, де вони в природних умовах, якому десь 1300 років. Не знаю, як його вимірювали.
Ну, да, є ще, знаєш, є ще приклад троянди, яка пережила і Першу, і Другу світові війни, і там на неї обрушилась стіна, і люди думали, що вони її втратили, а вона вже була історичною пам'яткою. А потім від корінця вона відновилася. Тобто, друзі, заводьте самшит, це приклад нашої стійкості.
Тому заводьте самшит.
Будемо дивитися і надихатися його стійкостю і прямувати до перемоги з передачею «Город перемоги» на телеканалі 6 соток.
На телеканалі 6 соток до перемоги.